Всім привіт! Це такий маленький вложик з покупками. Я зараз на 14-му тижні вагітності, і в мене є така невеличка проблемка. Я ні в що не влажу. <laughs> От взагалі. У мене зараз є один спортивний костюм. Я купляла, він більшого розміру, ніж я зазвичай ношу, тому я в нього влажу. От. Ще в мене є лосини і світер, в якому я зараз. <laughs> І все. От. На роботі я ще не розказувала, що я вагітна, я трошки скриваю, але в мене вже пузіка достатньо так гарно видно. От, не знаю, можливо, найближчим часом вже розкажу. Не буде вже такої сильної проблеми з одягом, <laughs> напевно, не знаю. От. Але я думаю, що в половину речей я також не влізу. Ну, джинси, штани, я все. В мене все, що в мене є, вважайте, їх нема. <laughs> Бо я в них не влажу. Тому я зараз іду по магазинах, хочу подивитися собі якусь кофту ще. Щоб в мене було не два наряди на вихід, <laughs> на спортивний нарядний, а три. От, хочу подивитися щось і щось купити.
Ось за цей один мій лук я казала. У мене ось такі, типу, штани-лосінки, бачите, які в мене пузіка вже ось. І ось таку кофту я купила от в Нью-Йоркері. Приміряю ось такий варіант. Мені подобається, прикольний, але, бачите, животика не видно. От, але це дуже великий розмір. Я хотіла XL взяти, а це 2XL. Бачите, дуже широка. Би трошки менша була, було б прикольно, так? Мені здається, вона чересчур на мене велика. Але загалом мені подобається. От щось такого плану я хотіла. І ще показую вам другу кофту, яку я взяла поміряти. Вона теж схожа трошки, чорненька, тут є такий воротничок, теж типу блузка, вона теж більша, бо в мене загалом розмір S завжди був, а це XL. Ну, також животика, в принципі, не видно. От. Вона така вільна, дуже гарна. Зайшла ще в магазин LC Waikiki подивитися, бо тут у них є маленький відділ для вагітних, але щось мені нічого не подобається. Подивіться, якісь розцвітки, малюнки, якісь кофтинки, щось несучасне зовсім. Це якесь дитяче. От, що тут ще? Лосінки. О, лосінки, кстати. А, це штани, не лосіни. Штани, до речі, непогані візуально. От. І ще якісь знижки в них зараз. Так, джинси є в них, але мені щось за кольором не подобається. І вони дуже тоненькі, це якісь літні варіанти. Так, отут ще чорні джинси, ну вони тоненькі теж. Ну, Коротше, щось якесь, воно таке все дитяче, не стильне. Мене не дуже вразило. Не те, що я прям супер за супер якусь моду, але якісь речі такі мені не дуже подобаються і дуже маленький вибір.
Йду вже додому. Коротше, я купила собі один светрик, один із тих, що я міряла. А більш я нічого такого не знайшла, ще хотіла одну кофту. Я її бачила ще до Нового року, вона по знижках була. Але її вже не було. Ну, я так і думала, але <laughs> якби була, то я б купила. От, і ще я сходила в аптеку, бо в мене закінчились вітамінки для вагітних. От, і прийду додому, покажу, що я купила. І взагалі покажу всі мої наряди. Так, я вже вдома, показую вам мій перший лук, <laughs> який в мене є. У мене є ось такі лосінки. Бачите, який в мене вже животик. Ось такі от маленькі трошки. <laughs> Ну, так. У мене є такі лосіни. Вони, в принципі, в мене тянуться, ще я і в них походжу. В них прикольно ось тут іде, не видно тут шовчик. Не змогла показати. Коротше, ось, бачите, шовчик. От, і такий у мене светр. В принципі, мені так комфортно, нічого ніде не давить. От, і животик ще не настільки сильно видно. Показую мій другий лук. Спортивний. Ось такий в мене спортивний костюм. От. І тепер в мене є останній мій лук. Дивіться, це ця кофточка, яку я купила. Тут є камірець, рубашечка, типу, стирчить, але це просто прошита тканинка. От, животика не видно, в принципі. Ну, так відтопирюється, що не видно. От. І я щасливий володар, обладатель <laughs> третього луку. Покажу ще трошки в шафі. У мене, в принципі, багато є речей. Але оці, наприклад, тепленькі мої спортивні костюми, я їх дуже люблю. Але вони, якщо кофта норм на мене, то штани, у них дуже туга резинка, по типу, як отут, наприклад. І вони розміру S, і мені дуже сильно вони давлять на животик, тому я вже їх не ношу. От, далі, що там у мене? Ну, кофти, рубашка ця мені практично вже в обтяжку. Ці кофточки я не міряла, але я думаю, що вони також мені вже не підходять. Тому, по суті, як я вам вже показувала, ось в мене раз, два і три. Все, що я можу зараз вдягти. І я думаю, що я, напевно, ще переберу речі, поскладаю, щоб вони тут не захламлялися. Все одно я їх найближчим часом вже не буду носити. Поскладаю їх туди. У мене тут Ось таке зберігання. Там зараз літні речі, потім я міняла на зимні, але тепер прийдеться це якось скасовувати, тому що я вже і зимні не можу носити нормально. От. І по штанях теж. Ці не можу вдягти, не застібаються, спідниця не застібається, теж треба все перебрати. Бо, по суті, я можу носити лише, у мене тут є лосини, я на Аліекспресі замовляла тепленькі. У мене є оті штани чорні, що я міряла. От. Так що, якось так. Речей наче багато, але реально нічого не можу надіти. Хоча в мене ще є одна рубашка. Зараз десь знайду. Ось чорна. А вона ще на мене нормальна. До речі, я її брала М розміру ну, минулого літа. У мене є така сама біла, а вона розміру S. От, а чорний не було S, я взяла більшу. Взяла типу як оверсайз М-ку. І вона також, в принципі, на мене нормальна. Може під лосини вдягати і, типу, комфортно себе відчувати. От, всі інші рубашки, напевно, вже ні. Оця на мене не лізе, але тут буде видно животик. І це літня. Ну, влітку я її буду вдягати, я вже куплю собі якусь спідницю, можливо. От, і буду вдягати її. Треба все передивитися. Цей топ я вже не можу вдягти, він дуже обтягує. <laughs> От. Ой, у мене ще є дуже гарна сукня. Ну, розмір S, я вже з ним попрощалась. А от я в нього не влізу.